Скандальне побиття та зґвалтування у відділку Кагарлика було не єдиним. Слідство отримало інформацію про інші випадки знущань. Керівники МВС, Нацполіції, СБУ та Генпрокуратури обіцяють не замовчувати катування у правоохоронних органах і не покривати своїх. Як вирішуватимуть проблему і що знатиме суспільство, Наталя Островська розпитала силовиків.
Товкли людей ногами, ламали об голову стільці, залякували та вимагали гроші. Поліцейські катували просто в службовій кімнаті харківського метро. Такими методами лейтенант, майор та двоє сержантів вибивали з пасажирів хабарі. Перевертнів у погонах затримали. А це вокзал Києва. На п'ятьох копів одягли кайданки. Слідство встановило, вони били, стрибали по головах, бризкали сльозогінним газом, а потім забирали цінні речі у людей.
Їх так називаємо дохід становив від 1 тисячі до 10 тисяч гривень з кожного громадянина.
Аналогічний випадок зафіксували камери спостереження і у поліцейському відділку Одеси. Подібні методи роботи українських правоохоронців не поодинокі. У Державному бюро розслідувань лише з початку цього року відкрили 1200 кримінальних проваджень за фактом катувань та іншого жорстокого поводження поліцейськими. Найрезонанснішою стала недавня історія з Кагарлику. 26-річна жінка наважилася розповісти про зґвалтування та катування у відділку. В Держбюро розслідувань повідомляють, це не єдина жертва екс-начальника кримінального розшуку міста Миколи Кузєва та оперуповноваженого.